Гуманітарна допомога з Німеччини. Німецька волонтерка з українським корінням передала чернівецьким лікарням медикаменти та професійне обладнання з Німеччини. Як вдалося зібрати речі та завдяки чому вдалась співпраця, дізнавались журналісти Сі чотири.
З початку повномасштабного вторгнення безліч організацій та волонтерів організували власні штаби для допомоги українцям, зокрема і тим, хто був вимушений виїхати за кордон. Серед них і Ксенія Рак, що почала свою співпрацю з організацією «Інтерпласт».
Я родилась в Киеве.
Я народилась у Києві, жила там до двохтисячних років, а згодом переїхала до Німеччини, де закінчила магістратуру за спеціальністю міжнародні відносини та дипломатія.
Після повномасштабного російського вторгнення волонтерка шукала способи допомогти українцям та країні, де вона народилась та виросла.
Я сначала искала.
Я спочатку шукала якийсь спосіб допомогти Україні, тому я спитала свого друга, який організовував кілька років тому допомогу для біженців з Африки та Азії у Греції. Він сказав, що у нього є знайомі в організації «Інтерпласт». Вони займаються гуманітарною допомогою та організовують команди пластичних хірургів, які їдуть у різні країни та проводять там важкі пластичні операції. Так почалась наша співпраця з гуманітарної допомоги в Україну.
В Україні Ксенія Рак зв'язалась з волонтерами, що організували видачу гуманітарної допомоги в Чернівцях та області.
Мы поехали первый раз двумя автобусами.
Вперше ми поїхали двома автобусами до Румунії у місто Сірет, де передали медичну допомогу від чотирьох різних медичних організацій: пластирі, бинти, медикаменти, велике обладнання, спальники, підгузки та інше.
Волонтерка зізнається, спочатку збирали все, що могли, але згодом від закладів здоров'я прийшли списки, за якими вони могли орієнтуватись у тому, що потрібно саме зараз.
Я первый раз э, во время войны приехала в Черновцы.
Я вперше приїхала у Чернівці під час війни та походила по цим клінікам, подивилась, чим вони користуються, що відправили далі і що ще їм необхідно. Ми збираємо нові списки, які передамо організаторам Інтерпласту, а вони вже подивляться, що вони можуть знайти.
Лікарі, що отримали ліки, кажуть, медикаменти у будь-якій кількості зараз неабияк необхідні.
Хіміопрепарати зараз дуже потрібні у зв'язку з тим, що держава внаслідок бойових дій не виконує ті зобов'язання щодо забезпечення безкоштовно хіміопрепаратами, тому ми раді будь-якому поступленню, будь-якій співпраці з міжнародними організаціями, які допомагають нашим хворим отримати ці препарати безкоштовно. Так, це були передані препарати для відділення хіміотерапії, які використовуються для тих пацієнтів, які звертаються до нас за медичною допомогою.
Подібна гуманітарна підтримка з-за кордону неабияк важлива для нашої країни, адже вона не лише допомагає місцевим клінікам та лікарням, а й підтримує суспільний інтерес до України у такий важкий для держави час. Максим Берник, Андрій Кордубан, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.